Друге, Олег Сало є активним учасником руського клубу в місті Київ. Це людина, яка активно відстоює всі позиції того, що робить сьогодні Росія у нашому вільному нашому краї. Дорогі друзі, і третє, найбільш важливе, це те, що стосується так званого руського міра і конференції, яку організовував Медведчук, і активним учасником якої от недавно був, власне, Олег Сало. Уявіть собі вершину цинізму сьогоднішньої влади, коли сюди, на Галичину, в саме її серце, на Львівщину, ставлять людину, яка активно пропагує ідеї руського міра. Хіба з цим можуть миритися люди, які живуть і працюють на Львівщині? Скажіть мені, так чи ні? Ні! Тому я закликаю вас всіх до одного. Ми повинні бути сьогодні разом, об'єднати зусилля тільки з тою метою, щоб цю банду викинути геть не тільки зі Львова, але й з України. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Відставку Салі! Так! Відставку Салі! Так! Відставку Салі! Так!